Всіх вітаю на каналі. Трошки відео для історії. Хочу вам показати і розказати, як ми будуємо склад своїми руками і як ми зараз займаємося накриттям нашого ангару. Кидаємо крокви. Для підйому ми поставили такі зручні сходи. Ми ними користуємося вже на всіх будівництвах. Ну і відповідно, що у нас тут? Тут у нас відбувається установка, установка кроквів. Брус п'ятдесят на п'ятдесят, і через кожні шість метрів ми ставимо брус п'ятдесят на сто. Попередньо шпилька в нас вмонтована в бетонну плиту. От для чого вона й потрібна, бо багато хто казав, навіщо ти витрачаєш е, матеріал повністю на покрівлю криші, якщо можна робити через одну е, плиту і буде те ж саме. Е, ні, хлопці, не те саме. Тоді ми мусили б використовувати замість дерева метал. Відповідно, метал коштує своїх грошей і багато там своїх інших нюансів. Зробили, як зробили, знаєте, як би ти це не робив, але все одно для мене воно буде правильно, тому що попередній ангар ми так само укривали, і слава Богу, він пережив усі вітра буревії, ніде нічого не підняло. Так що впевнений в тому, що наша конструкція отака є ефективна, міцна, і ми його можемо робити самі, що дуже-дуже важливо. І ось так у нас кожна, кожний брусок надітий на такі от шпильки, потім ми його вирівнюємо під одну лінію, натягуємо шнурку і дивимося, щоб воно у нас все було якось під одну висоту. Профнастил замовили в місті Дніпро, компанія Базіс. Ціна питання дуже приємна, теж алюмоцинк, нуль сорок сім сталь. Так, трошки у мене сьогодні запланований рух. Приїхала пшеничка, приїхали плити. Плита у нас аеродромка, сімнадцять сантиметрів товщина, метр сімдесят п'ять на три метра довжина і ширина. Вага приблизно дві тони двісті, але я вангую, що вона важить більше. За що переплачувати десять-п'ятнадцять тисяч? За, за якість. От і все. Так що, друзі, щоб не казали, що кун дорожчий від остальних. Але ж він і може більше від остальних. Приїхала пшениця озима. Перша репродукція Д С В Артіст. Купуємо в гарного хазяїна. Він якраз собі посіяв, а ми будемо сіяти на наступний рік вже іншу свіжу репродукцію. І приїхали нам плити дорожні, для того, щоб територію трошки облагородити і не ріс бур'ян, а був гарний заїзд. Так що, друзі, йдемо приймати пшеничку. Зараз вам покажу, як виглядає Д С В Артіст, перша репродукція. Сподобалась мені пшеничка Д С В Артіст. Класна. Одне тільки що обідно пролежала і ціна впала. Ну, тут таке ж. Ми на це повпливати не можемо, хіба підождати.
Клас. Супер. Ага. А їде, їде. Два мости то сила. Все, нормально. Все, давай, хай йде. Хай не боїться. Чітко. Исключительна пшеничка. Розвантажуємо зараз плиту, потім, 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 потім у нас іще трошки робота на криші. Ну і, в общем, готуємо документи на зерно. Зараз заключаємо контракти з елеваторами активно. Плюс треба ще міндобрива докупити на пшеничку. Хотілося б яри, ну, як обично, всі багаті розібрали яру, осталося, осталося для бідних, що, що осталося. Так що будемо дзвонити на Макош, домовлятися з ними, що у них там є із добрив. Хотілося б взяти мінімум азоту, трошки більше фосфору і трошки калію, плюс сірка. Ну, можливо, там якісь мікро, макро, якщо у них таке буде. Е, в принципі, по пшениці що скажу? Е, впала ціна, якщо порівнювати із ціною, яка була в жнива, вона була вища на триста гривнів, ну, плюс-мінус. То зараз трошки опустилася. Але ж, але ж, все одно треба склад звільняти, все одно треба вже готувати під кукурудзу, під соняшник. Ну, відповідно, треба якісь обігові кошти, щоб були, то, коротше кажучи, треба трохи продати. Казав один фермер, поганий хазяїн той, який продає своє збіжжя у жнива. Ну, я скажу іншу думку, що ми продаємо збіжжя не у жнива, а після жнив. Воно у нас позберігалося і очікували, що ціна буде трошки на неї рости. А тримати її до весни а, чи до літа не є трохи зручно, у нас трошки обмежений простір. Крім того, у нас іде будівництво активно. Ми стараємося вкладати у матеріали, те, що на нам, ну, те, що нам необхідно на сьогоднішній день. Ну і плюс кредитна програма по трактору, кредити там іще по певній техніці, їх треба також гасити. То, відповідно, приймаємо такі рішення. Той, хто не стоїть на місці, той в будь-якому випадку буде вкладатися і по-любому буде йти оборот е, оцих усіх процесів. Солить їх ніхто не соле, тому, друзі, треба тільки працювати і треба вкладатися. Так що, дякую за увагу, рухаємось далі. Всім добра і мира. До зустрічі!